У нас Mini Cooper буде сьогодні в роботі. Ось ця вся рамка буде замінена на нову, оця от величезна. Кнопочки перенесуться, ну, коротше кажучи, побачите, як буде. Закінчено роботу з Mini Cooper. Встановлена ось така магнітола на Android. Повністю стоїть тепер нова рамка, як бачите. Всі кнопки у нас функціонують, аварійка, бачите, відображається ручник, що ми зараз поставили, бензин, все показує, як по штатному у рідній магнітолі було. Також у нас звичайний Android з усіма додатками і є інформація про автомобіль. Тут у нас температура, все можемо зайти і подивитися тут, що вам потрібно, який у нас пробіг. Ну, бачите, ремені, масло і так далі. Це все у нас присутні у новій магнітолі. Також ми встановили цифрове радіо людині, можна їм користуватися, але потрібен інтернет. Тож можна або через Wi-Fi буде підключити. Зараз у нас підключений CarPlay, тому Wi-Fi відключається. По CarPlay ми можемо користуватися нашим телефоном або Waze, або Google картами, Apple Music і все, що тільки хочете. Повертаючись до теми інтернету, або роздаєте Wi-Fi, що не так зручно, або ось ми вивели сюди USB-шку, також є слот під сім-карту. Тобто отак от опускаємо, сюди вставляємо сімку, як колись у старих телефонах. Після цього треба буде перезавантажити магнітолу. Також була встановлена у нас камера заднього огляду дуже гарної якості, з хорошою роздільною здатністю. Кнопочки у нас на кермі, звичайно, працюють. Тобто, наприклад, у нас там радіо вмикаємо і можемо там гучність додати і убирати. Тобто все працює, переключається. Так, що сказати ще? Тут у вас, бачите, у людини була магнітола, тепер вона не потрібна. Сюди просто, скажімо, хай докупить собі поличку, буде зручно там телефон покласти і так далі. Будь ласка, кого зацікавив такий варіант, звертайтеся.